Я Олександр Корчма, енергоменеджер Чорноморської міської територіальної громади. Свій шлях енергоменеджера я розпочав у 2015 році, коли місто Слов'янськ приєдналося до європейської ініціативи «Угода мерів». Разом із командою однодумців ми і завдяки фінансуванню проекту USAID і ПРООН розробили перший план дій сталого енергетичного розвитку. Розпочато роботу по пошуку фінансування. Гроші ми залучали від Державного фонду регіонального розвитку, від Європейського інвестиційного банку, від ПРООН, від Nefko. Разом було залучено 145 мільйонів гривень. І за рахунок цих проєктів ми змогли зекономити близько 55% зниження вуглецю та 170 гігават енергії. Першочерговим завданням є зменшення антропогенного навантаження на північно-західну частину Чорного моря. Мене надихає досвід кращих українських, німецьких, польських, румунських експертів. Війна внесла свої корективи в мої плани, але не зламала напрямок руху. Я вимушений переміститися із Слов'янська до Чорноморська. Історії успіхів доказують, що вдало підібрана та добре злагоджена команда – це ключ до успіху любого починання. Моя команда – це не тільки міський голова і енергоменеджери бюджетних установ, це всі мешканці нашого Чорноморська. Разом ми будемо планувати, впроваджувати проекти та боротися з екологічними наслідками нашої життєдіяльності. Тільки разом ми зможемо зберегти нашу планету для наших дітей. Наша сила в єдності. Слава Україні!